Біля мене стоїть пан Микита, це БУР-майстер, людина, яка відповідальна за те, щоб ми тут все побудували, що маємо побудувати.
І от я виходить вже шосту неділю підряд. Я вже, виходить, живу по таборах. От нікому це не казати, нічого, просто от допомогти, і ти вже є частинкою цього великого. А БУР, він дає цю можливість от молоді реально поїхати, не тільки побудувати щось, а крута культурна освітня програма, зрозуміти цю цінність, реально, і це як, ну, це освіта, блін, як реально. Ти приїжджаєш, я скільки всього дізнався в різних містах, коли побував.
Далі ми почнемо вже стартовою шпаклівкою. Монтаж гіпсокартону на хабі, там є така типу кімнатка невеличка, ви вже побачите. Це гуртожиток номер 4. Ми будуємо там два поверхи, не повних, а будуємо там по блокам. 4 кімнати, 2 коридори, 2 санвузли. Жити там будуть ВПО.
За 7 днів реально з людьми ти так поєднуєшся, тому що ця будова, вона реально об'єднує. Ну, будова плюс якась, плюс спілкування. І це просто це неймовірно. І це словами не описати, яку неймовірну справу БУР робить і роблять всі ці люди, які бурівці, можна так їх назвати. Та.
День чудовий, день наповнений весною. От, я б хотів би побажати вам, щоб в житті ви долали всі перешкоди дуже легко. Обіймаю вас. Приглядаюсь, а в них бачу очі твої.
І формат підходить для мене ідеально, тому що я людина, яка не любить ну, типу, на одному місці десь бути. Я люблю спілкуватися з людьми, мандрувати, постійно десь в руху і так далі. І так само той же формат самого табору мені дуже підходить. Це, типу, знаєш, коли є розклад, коли там вранці є руханки і так далі, бо що я саме спортсмен, і для мене це важливо. Я всюди рекомендую БУР, я кажу молоді, що мені дуже подобається ідея сама. Побував в деяких громадах, декількох, і я бачу, як молодь в цих громадах і як вони працюють і над своїм. Я дуже захотів БУР провести в Безлюдівку, де я, ну, моє СМТ. У нас такого немає. Мені дуже шкода, що немає. А от БУР дає такі можливості. І це просто це неймовірно. І це словами не описати.
Смачного! Дякуємо! Мур!
Я прям вірю і, ну, знаю, що так буде, що Україну після війни, ну, дуже сильні зміни очікують. Після супер такого важкого, важкого періоду буде дуже великий такий підйом, просто взрив. І ми будемо отак, просто ніхто не помітить, а ми взлетіли.